Так, завітайте зі мною в ЕКОМАРКЕТ, і я вам покажу ціни на пасочки по вісімнадцять дев'яносто, по сорок п'ять дев'яносто, по п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Я так поняла, це тут сам магазин пече. ЕКОМАРКЕТ ці пасочки. Ну, маленька вісімнадцять дев'яносто. І отака ще величенька. Получається сімдесят чотири дев'яносто. Це пів кілограма. Кекс пасхальний. Бачите, тут поставили так лоточок. Їх дуже-дуже багато. Ну і також вам покажу не, ціни на овочі. Вони зовсім недорого. Всі мені говорять так недорого. Дивіться, помідор вісімдесят дев'ять дев'яносто, помідор дев'яносто дев'ять дев'яносто і помідор сливка сто дев'ятнадцять дев'яносто. Ви можете бачити, отакі вони. Ось сливка, получається сто дев'ятнадцять дев'яносто. Огірки гладкі дев'яносто чотири дев'яносто, огірки Україна сто тридцять дев'ять. От ціна, і от вам огірочки. І картопля молода вагова з Єгипту нам її привозять сорок дев'ять дев'яносто. Це єгипетська називається. Це отак. Далі. По капусті. По капусті. Капуста молода тридцять дев'ять дев'яносто виходить така ціна. І капуста пекінська сорок дев'ять дев'яносто. Це така ціна виходить. Далі я вам зараз покажу редисочку. Редис сорок дев'ять дев'яносто йде. Отакий, в принципі. Перець червоний сто п'ятдесят дев'ять.
Сереж, знімай мені оцей ящик.
І жовтий. Перець жовтий двісті сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Верхній, верхній, верхній. Давай почнемо.
Бачите, який він класний. Капуста білокачанна вагова чотирнадцять дев'яносто. Чи часник сто грамів дев'ятнадцять дев'яносто. От бачите. І часник молодий сто грамів вісімнадцять дев'яносто дев'ять. І також ви можете тут наблюдати оцінювані товари, товари зі знижкою п'ятдесят відсотків ідуть. І далі ми підемо, я вам зараз покажу ціни на яйця в ЕКОМАРКЕТі. В ЕКОМАРКЕТі ціни на яйця навіть дороже, ніж в АТБ. дві гривні дев'ятнадцять копійок. Вон, дивіться, можете білі, можете коричневі взяти. Ну, це як у вас бажання буде. Далі ми зайдемо, я вам покажу ще товари зі знижкою сорок відсотків. Багато всього. Получається, вже он поставили кефір мінус двадцять п'ять відсотків, йогурти, якесь желе по двадцять два нуль дев'ять. І от Галичина тридцять один вісімдесят п'ять. Творог, мімімі сир п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Я була взяла сир теж з знижкою їсти до шостого числа, відкрила його першого числа, він уже був ніякий. Так що квас, ну тут, в принципі, оце отак.
Так, далі я пройдусь на наш базарчик. Покажу вам ціни на м'ясо. І наостанок зайду і покажу вам ціни на овочі і фрукти в АТБ. Я думаю, мене люблять АТБ. Ну, можете, в принципі, порівняти, які ціни в екомаркеті і які ціни в АТБ. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Як у нас все розпустилося. Бачите, яка у нас гарна природа. Іноді можна йти так в парк і насолоджуватися. Ну так як у нас більше битовухи і ці магазини, то коли свята і вихідні, то можна, в принципі, прогулятися парк, парком і показати вам красиву природу. Ну, а зараз у нас буде поки магазинний контент. Бачите, як гарно. І подивитись. Всі кричать, що недорого, недорого. Ну, не знаю, у нас хоч і акції, і знижки, ну, щось такі акційні знижки якісь незрозумілі. Получається, іноді купить без акції дешевше, ніж з акції. І он теж щось там топиться. Пішліть. Так, зайшла я ось в АТБ, ви вже бачите, картинка трохи змінилася. Зараз я вам покажу. Дивіться. Томати сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять. Томат тепличний перший гатунок сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять. Редисочка тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Огірок перший гатунок дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. І капуста пекінська сорок чотири вісімдесят п'ять. І он ще якийсь огірок є дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. Ага, така ціна. Ось теж ще якісь помідорчики є, такі на веточки гарно виглядають. Ой, тут таке движення, що як в Москві на Красній площі. Так, далі. По поводу картоплі. Картопля двадцять два вісімдесят дев'ять. Я вам зараз покажу картоплю по ціні молодої. Набагато дешевше. тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Така ціна. На бурячок сімнадцять дев'яносто п'ять. А там я в екомаркеті не показала. Я там картоплю, помидори та огірки показувала більше. Далі. На перець. Перець солодкий, червоний, шістнадцять гривень. За сто грам, сто шістдесят гривень кілограм. Томат коктейльний дев'яносто один дев'яносто п'ять.
Ну от, ще ціни вам і на яблучка покажу. Жалко, що я бистро-бистро в еко не показала вам. Оце такі десь ціни. Тут виходить грейпфрут сорок дев'ять дев'яносто п'ять, груша сорок один дев'яносто п'ять, апельсин сорок два дев'яносто п'ять. Банан другий гатунок. Банан другий гатунок п'ятдесят дві гривні п'ятнадцять копійок за кілограм. Банан перший гатунок. Он він, получається, там не видно його. Зараз я вам так покажу. шістдесят дев'ять сорок дев'ять банани. От виникло таке питання, а чому банани привозні коштують дешевше, ніж у нас своє огірок і помідор? У нас вирощується і огірок, і помідор стоїть набагато дороже. Бачите? Так що у нас, да, дороговато, конечно. Так що не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Зараз вам покажу трішки хліба. Що тут у нас по хлібові? Це у нас этот хліб завершаючий етап, получається. О, що це? В АТБ і пасок немає. В АТБ щось по паскам проблема виходить. Це якраз можна під шумок. Хліб розбирають бистренько. Ну, це я вам так ціни на хліб показую. Думаю, зважувати ми не будемо. А, є паски, я вибачаюсь, я ошиблась. Он, дивіться, які здорові пасочки. п'ятдесят дев'ять дев'яносто і п'ятдесят сім п'ятдесят. І ще вони якісь паски по п'ятдесят сім тридцять. Так що тут пасок хватає. Ось іще є кекс паскальний Кулінічі тридцять чотири п'ятдесят, кекс Київ хліб тридцять п'ять сімдесят. І ось якийсь кексик двісті п'ятдесят грам. Ось такий ще пасхальний. Інтересно, тут є двісті п'ятдесят грам чи немає? У нас оце ще на завершення звісимо ми, навірно, пасочку. Глянемо, чи є тут двісті п'ятдесят грам, чи немає. О, дивіться, двісті п'ятдесят шість грам. Ну, це якщо зняти упаковку і цю штуку, все равно вона, наверно, всохлася. Паска всихається, наверно, довго стоїть. І це такі діла. Получається в нас по пасочці. Ну, було б, було б тут трохи менше людей, я б, звісно, всі їх переважила. Коротше, Київ хліб, получається, оці пасочки, вони е, з весом щось не то пальто. Ну, от зніміть оцю упаковку і це, і воно виходить не то пальто. О, дивіться, тут двісті шістдесят чотири, одна більше важить, друга менше важить. <laughs> Хожу, це відео знімаю, на мене так люди дивляться. Вони ще почнуть щось переважувати самі, потім я їх научу тут. А ось дивіться, паска Рома.
Паска Рома. вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Святкова. Яка тут у цієї паски вага? Зараз ми глянемо. сто грамів. В цієї пасочки должно бути сто грамів. Паска Рома. Зараз ми провіримо. О, бачите, сто дванадцять грамів. Хорошо, хоч у нас на свято оце з весом все нормально в пасочках. Все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Завітайте за мною, це, це, заходьте за мною. Дивіться мої відео, заходячи за мною в АТБ і в Екомаркет. Ну, я не знаю, буде в мене время ще на сільпо. Може, хватить чи не хватить, не можу вам нічого сказати.